Я буду знімати, що ви вриваєтеся в
Ми не вриваємося.
Да, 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 так і знімайте.
Ми адвокати.
Я, я йду до свого клієнта, прошу допустити мене.
Ну, я не бачив договору. Послухайте.
А в мене договор не повинен бути, тому що стаття двадцять сьома закону України мені дозволяє без договору надавати.
Ви його запросили? Ви запросили мого чоловіка, ви сказали.
З подальшим заключенням договору.
Скажіть на камеру, що ви запросили, ви його утримуєте.
Андрюха, ти знімаєш чи ні?
Так.
Я знімаю.
Ну, знімай.
Я знімаю, я хочу як дружина почути.
Хлопці, пустіть мене до мого клієнта, я адвокат Островський Юрій Миколайович. Моє свідоцтво вісімнадцять сорок чотири.
Я не, вас, я не бачив договору, будь ласка. Покиньте територію.
Згідно статті двадцять сьомої закону України про адвокатуру, я маю право без договору.
Покинь, покинь.
Ви зобов'язані надати мені доступ до мого клієнта.
Обов'язково.
Голяки.
Обов'язково.
Прізвище Голяк.
Будь ласка, покиньте.
Сергій Валентинович, якого ви незаконно затримали і вчинили злочин, передбачений статтею чотириста двадцять шість прим.
Будь ласка, покиньте. Будь ласка, будь ласка. Будь ласка, за...
Кримінального кодексу України.
Будь ласка, покиньте територію, будь ласка.
Перестаньте, перестаньте вчиняти злочин. Перестаньте вчиняти злочин. Я вам ще раз говорю.
Я як дружина теж маю право побачити свого чоловіка.
Послухайте.
Ви мені вже синяк поставили.
Послухайте, мене мені теж.
Перетиснули мені двері. Так?
Та.
Так? Ну, я на відміну від вас не штовхаю і за руки не виламую.
Хлопці, ми від вас не, не відстанемо.
Бля.
Будь ласка, покиньте.
Я ще раз говорю. Андрюха, знімаєш?
Так, звичайно.
Хлопці, допустіть мене до мого клієнта, я ще раз кажу.
Ні, будь ласка. Будь ласка, покиньте територію.
Добре.
Це державна військова установа, будь ласка.
А я адвокат Островський, який має право доступу до свого клієнта.
Ми, ми здійснюємо.
Згідно статті дев'ятнадцятої закону Конституції України, ви не маєте права.
Я вам забезпечу доступ.
Доступ, забезпечіть доступ, виведіть його сюди, я з ним через решітку.
Дозабезпечте, будьте ласкаві.
Я зараз виведу, ви, ви, вийдіть, я зараз, я зараз виведу.
Все, отак і зразу, все.
Все, виводьте його сюди.
Виводьте сюди.
Виводите сюди, добре? Все, домовились.
Зараз хай швидка мене ще гляне, бо, блядь, перетиснули мені руку зовсім вже, блядь, тою решіткою.
Прекрасно, прекрасно. В С П дзвони.
Та дзвоню. Пошкодили мені вон телефон.
Де?
Куті.
Пошкодили телефон?
Ну вон.
Прекрасно. Чекай, дай я подивлюсь.
Екран, блядь.
Без, без виразів. Телефон понищили, так?
Так.
Все.
Бля, і пальці болять, йо-моє.
Добре є.